У львівському військовому шпиталі нині лікується понад сто тридцять бійців. Всі вони отримали поранення в зоні АТО. Волонтерів і меценатів, готових підтримати вояків, з кожним днем стає все більше. Серед таких благодійників і організація «Українська родина» та її маленькі вихованці. Дев'ятирічна Діана понад усе любить співати. Донедавна з батьками і п'ятирічною сестричкою Євою вона жила в Краматорську Донецької області.
Страшно дуже. І ми переїхали, тому що мама була вагітна, а там могли закрити поліклініки усі. Там всі лікарні закриті тільки для солдатів.
Сестри входять до великої української родини. Разом з іншими дітьми вони підготували подарунки і приїхали підтримати українських воїнів.
Щоб врятувати Україну, згуртуємось в одну родину.
З'єднаємо мирно.
З'єднаємо мирно захід і схід і понесемо добро у світ.
Молодець. Там якась гуманітарна допомога, там ще щось, їм, там медикаменти, там харчі і так далі. А отут, коли вони залишилися вже з поля бою, повернулися сюди, щоб вони не були одинокі, що з ними хтось є. І тому ось ця моя зустріч була направлена «Подаруй радість солдату сьогодні». Десь кожен собі згадав, що про свою родину в мене є хтось. А окрім того, він прочитає листа, бо в кожному пакунку є лист.
Володимир не зміг прийти на концерт. У чоловіка травмовані ноги. Місяць тому у складі двадцять четвертої бригади він потрапив під обстріл градом під Зеленопіллям. Діти завітали до вояка в лікарняну палату. Подарували футболку з написом «Україна», солодощі та щоденник. Перші нотатки у ньому Володимир зробив сімнадцятого серпня.
Що ви запишете про сьогодні?
Все. Дай позитивний день.
Чим він позитивний?
Сподобалися такі відвідувачі.
Військові зраділи візиту маленьких відвідувачів. Кажуть, за такої підтримки швидко стануть на ноги.